Привіт! У цьому відео я покажу, як оновити драйвери Windows. Є різні методи, і зараз я їх вам продемонструю. Один спосіб встановити драйвери для всіх пристроїв – ввести диспетчер пристроїв у пошуку. Натисніть на нього, і ви побачите всі пристрої. Виберіть будь-який пристрій, наприклад, відеокарту, клацніть правою кнопкою «Оновити драйвер» і пошук драйверів автоматично. У цьому випадку найкращий драйвер вже встановлено. Якщо пристрій працює неоптимально, перевірте, чи можна оновити його драйвер. Наприклад, і для монітора теж можна клацнути «Оновити драйвер» і знайти новий драйвер. Якщо вам потрібен драйвер для відеокарти, краще використовувати софт від виробника. У мене, наприклад, відеокарта Nvidia. Тому вам потрібна програма GeForce Experience. Ось як це виглядає, тут ви можете оновити свій драйвер. Щоб завантажити, загугліть, зайдіть на сайт, скачайте і виконайте всі кроки. Також важливо мати драйвер для процесора. Це теж робить величезну різницю. Щоб дізнатися, клацніть правою кнопкою внизу, відкрийте диспетчер завдань, натисніть «Продуктивність», побачите процесор, загугліть його з драйвер. Наприклад, для AMD є софт, який оновлює драйвер. Якщо це не допомогло, спробуйте оновити Windows. Зайдіть в налаштування, потім оновлення та безпека, Windows Update, пошукайте оновлення і встановіть, якщо є. Це може вирішити проблеми. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!